На вулиці весь день дощить, але будинок надійно захищений, не тече. Це завдяки ремонту даху та гідроізоляції стін, розповідає про дев'ятиповерхівку по вулиці Історичній, 20-Б голова ОСББ Ольга Гузенко.
Ми зробили, ну, називається воно як гідроізоляція, і покриті наші стіни прорезиновою краскою. І от в дощ ми дивимося, водичка стікає, тобто стіни не забирають. От ми вже зробили 3 під'їзди так почергово.
Цю багатоповерхівку мешканці прийняли в управління у 2017-му, створили ОСББ із романтичною назвою «Орхідея» та взялися облаштовувати своє житло по-домашньому з комфортом.
Будинок був, ну, дуже занедбаний, навіть дуже <laughs> занедбаний. В нас навіть були непрацюючі ліфти, але в першому під'їзді його зовсім не було. І нам ми участвували в багатьох програмах, і нам зробили капітальні ремонти всіх ліфтів 4 під'їздів.
У першу чергу за допомогою міської програми замінили всі інженерні комунікації у підвальному приміщенні.
Міська влада нам допомогла, тому що, ну, ми їх тут уже так запрошували, що ми не просто голословно, а дивіться, дійсно в нас. І вони вирішили, що нам потрібно це допомогти, бо, ну, будинок може завалитися, бо стояло дуже, дуже багато води. Це в нас тут лічильник опалення. Ми, ну, дуже таку форму зробили, що навіть якщо хтось зайде, дуже важко все це вскрити і вкрасти його. Тобто до нас приходять дивитися і кажуть, як ви це зробили. Ну от, бачите, там все вбетоніровано.
Сам підвал мешканці облаштували як найпростіше укриття. Сюди спускаються під час повітряної тривоги, а також влаштовують загальні збори для вирішення господарських питань.
Висушили підвали. Кожний під'їзд самостійно приходив, і ми все вітіля, весь бруд виносили, дуже багато сміття. Зараз ми вже ходимо в наших підвалах у шльопанцях.
Одне з головних питань – тепло та енергозбереження будинку. Для цього у під'їздах встановили тамбурні двері, замінили склопакети, провели ощадливу електромережу.
Встановили датчики світла. Це велика економія і біля під'їзду, і в під'їздах. От. Далі нам замінили лічильники газу. У нас індивідуальний. От я як пенсіонерка, мене це дуже влаштовує. А подивіться на наш двір, який він чистий, красивий, які фасади у нас гарні. І це завдяки, мені кажеться, тому що ми вдало вибрали голову нашого ОСББ.
Фішка нашого будинку, в нас заложені нижні вікна. За що цього в нас, ну, до того, як ми забрали будинок, в нас не було навіть батарей в під'їзді. Ну, тобто їх всі, ну, трошки там поприбирав хтось. <laughs> І навіть за що цього в нас, ну, по-перше, тепло, у нас в під'їздах зимою навіть квіти стоять.
А кахлі на підлозі у під'їздах та трюмо біля ліфта – це додатковий елемент естетики та комфорту, каже Ольга Гузенко. У найближчих планах мешканців завершення гідроізоляції будинку, укріплення цоколя, а також облаштування парканів на прибудинковій території. Загалом у Заводському районі діє 67 ОСББ, котрі активно співпрацюють із міською владою.
Співпрацюємо з ініціативними групами, які звертаються до районної адміністрації. Ми їм підказуємо, як створити нові ОСББ. Також ми проводимо зустрічі на будинках, які ще управляються іншими керуючими компаніями, для того, щоб їм продемонструвати, які є переваги ОСББ.
ОСББ – це є єдиним інструментом, який допомагає в будинках співвласникам покращувати в цілому технічний стан будинку, санітарний стан. Так багато людей повиїжджало за кордон, але у нас для створення об'єднання потрібна більшість, а не повністю присутність всіх співвласників в будинку для самого голосування. Тобто більшість завжди знайдеться в будинку, і якщо дійсно мешканці хочуть в своєму будинку щось змінювати на краще, то вони це роблять.
У департаменті житлово-комунального господарства повідомляють, тим, хто планує об'єднатися, міська влада готова надавати інформаційний супровід, як це зробити, а також повідомляти про нові міські програми, які допоможуть власникам квартир у вирішенні господарських питань. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.